Добрий вечір, вітаю вас на каналі ProUA. Пропоную вашій увазі огляд новинної стрічки за 12 грудня. Отже, повідомляється, що Єрмак заявив, що Україна не готова до переговорів, оскільки немає гарантій безпеки та запрошень до НАТО. Тобто, за словами Єрмака, лише на таких умовах Україна погодиться на переговори. Кандидат на посаду директора ФБР Кеш Пател заявив, що буде розслідувана діяльність Зеленського, аби з'ясувати, куди пішли мільярди доларів. Тактика Офісу президента, який не надав звіту Конгресу про використані кошти, призвела до початку цих розслідувань. Трамп – людина року. Обговоримо цю заяву видання Danish Times, що стосується російсько-української війни. Також повідомляється, що Байден помилував 39 осіб і скоротив терміни ув'язнення для 1500 засуджених. Це та багато іншого обговоримо у сьогоднішньому випуску. Обрання Трампа повністю перетасувало карти в колоді, і зараз усі експерти, усі говорячі голови, як у російськомовній блогосфері, так і в американській, ходять і розкладають цей новий пасьянс. Пасьянс наче старий, просто колоду перетасували. Пасьянс називається «Російсько-українська війна». Я також спробую висловитися з цього приводу. Довго мовчав, але зараз мені є що сказати. Я вважаю, що те, що я скажу, є принципово важливим. Тож прошу вас хоча б послухати вступний монолог сьогоднішнього шоу. Отже, почнемо спочатку, а початок – це сторона, яка розв'язала цю війну, тобто путінська Росія. Чого хоче Путін? 4 території, 4 області плюс Крим. Так, звісно, він про це прямо сказав. І ось вже з червня ця точка зору не змінилася. А ще він хоче практично повного роззброєння України, тобто суттєвого обмеження кількості військ і важкого озброєння, заборони на розробку ракетних технологій і ядерних технологій, неприєднання України до жодних військових блоків, зокрема НАТО, і нейтральний статус України. Це те, що він заявляє формально, але не те, чого він хоче насправді, адже цілком очевидно, що якщо він досягне свого, будуть наслідки. Тобто побічні ефекти і очевидні наслідки. Український політичний устрій обвалиться, як тільки це станеться. Якщо це станеться, обвалиться влада Зеленського. Після цього українське суспільство з великою ймовірністю зануриться в політичну нестабільність. Зеленському головне в цій ситуації вчасно втекти. Далі розпочнуться вибори. Звичайна українська метушня. Відкриються кордони. Велика кількість людей повернеться, але також багато хто поїде. Україні дадуть кілька десятків мільярдів доларів. Сума мізерна, щоб перебудувати країну, але достатньо, щоб знову продовжувати красти.
І ось на цьому фоні, якщо Україна виконуватиме умови, які нав'язує Путін, через 4 роки, по завершенні каденції Трампа Україну можна буде взяти голими руками. Це те, чого хоче Путін. Тепер, чого хоче Україна, маю на увазі, підкреслюю, не Зеленського. Зі Зеленським усе зрозуміло. Він хоче залишатися при владі якнайдовше. А чого хоче Україна, українське суспільство, українська державність – це отримати Трампа на свій бік, створити такі геополітичні умови. Усі слова дуже важливі, щоб Трамп був повністю зацікавлений у перемозі України, щоб перемога України стала перемогою Трампа, і, відповідно, навпаки, поразка України стала поразкою Трампа, Трамп цього не хоче. Тому українській дипломатії та уряду потрібно створити такі умови, щоб це сталося. Після цього, з великою ймовірністю, на відміну від Байдена, Трамп буде готовий передати значні обсяги озброєння, якщо цей кейс буде правильно оформлений. А тепер поговоримо, як це правильно оформити. Республіканці, безсумнівно, підтримують Трампа, вони не хочуть його політичної поразки на тлі української невдачі. Відповідно, демократи розгубляться. З одного боку, вони не зможуть різко припинити підтримку України, частина з них це зробить, і частина ні. Тому Конгрес пропустить значні обсяги постачань зброї, якщо цього захоче Трамп. Тобто завдання України зробити так, щоб Трамп цього захотів. Перше, хоча не найважливіше, це довести Трампу, що Україна – це не країна повністю контрольована і оплачена демократами. Довести Трампу, що Україна – це мага республіка, готова будувати вільне суспільство. Трамп хоче скорочувати чиновницький апарат, Україна хоче скорочувати чиновницький апарат, Трамп хоче мінімальну державу, Україна хоче мінімальну державу, Україна вчиться у Трампа, Україна в душі на боці Трампа, Make Ukraine great again. Муга. Ось такою має бути політика України. Без цього Трамп завжди ставитиметься з підозрою до Зеленського, до Єрмака. Ця історія має глибоке коріння ще в справі Бурісма. До речі, щодо справи Бурісма було б непогано передати те досьє, яке Трамп просив 7 років тому. І так було б дуже доречно прибрати посла Маркарову, вимога про звільнення якої лежить на столі у Зеленського вже 2 місяці. Зеленський робить величезну помилку, ігноруючи цей шлях. Натомість досвідчений Путін говорить про культурні цінності через Трампа, через Дугіна. Дугін щойно дав англомовне інтерв'ю Джефрі Саксу тривалістю 1,5 години, де розповідав про спільні цінності американського і російського народів, і це те, чого, на жаль, не робить Зеленський. Друге і найголовніше – публічно заявляти, що Україна хоче миру будь-якою розумною ціною, не взагалі будь-якою ціною, зрозуміло, не ціною втрати своєї державності, а Україна хоче миру, чудово розуміючи, що Путін на це не піде. Таким чином, ось у цій дилемі, яку озвучив Трамп, Я забезпечу Україну зброєю, якщо Путін не погодиться на мир. Потрібно зробити так, щоб це сталося, показати, що Путін у цьому змаганні, хто першим прийде до миру, впирається. Ось це головне завдання Зеленського, України та української дипломатії. На жаль, усе відбувається з точністю до навпаки. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о 8 ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Голова Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що Україна поки не готова до переговорів із Росією щодо завершення війни через відсутність достатнього посилення чітких гарантій безпеки від Заходу та запрошення до НАТО. В інтерв'ю українському виданню він наголосив, що для переговорів потрібна сильна позиція, яка дозволить вести діалог із Росією на рівних умовах. Єрмак також розкритикував останні заяви Кремля, назвавши їх мовою ультиматумів, і додав, що Україні необхідні гарантії, які виключать можливість нового нападу Росії в майбутньому.
Мені здається, що ця позиція Офісу президента є абсолютно хибною, адже заголовки «Україна не готова до переговорів» постійно миготять на фоні заголовків «Росія готова до переговорів», і це виглядає дуже сумно.
Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан запропонував президенту Росії Володимиру Путіну провести обмін військовополоненими та оголосити різдвяне перемир'я. Кремль заявив, що Росія повністю підтримала цю ініціативу, однак Україна, судячи з публічної реакції, відмовилася від цих пропозицій, зазначає видання Reuters.
Будь-яка людина, яка не має упередженого ставлення до подій, прочитавши цю статтю, чудово розуміє, що Росія – це та сторона конфлікту, яка хоче миру, а Україна – це та сторона конфлікту, яка миру не хоче. Дивно, що трохи згодом ми говоритимемо про інше. У Україні руйнується Покровськ, і їй було б дуже доречно отримати цю різдвяну паузу, хоча б для того, щоб замінити людей і побудувати фортифікаційні споруди, які вкотре не були зведені. Але зараз не про це, зараз ми говоримо про геополітику, тобто Україна робить усе з точністю до навпаки.
Законодавці США вимагають від розвідувальних відомств оцінки наслідків припинення підтримки України, включно з ризиками для національної безпеки Сполучених Штатів у разі перемоги Росії, пише видання The Hill. Звіт має проаналізувати вплив військової та економічної допомоги на обороноздатність України та потенційні загрози з боку Росії, Китаю, Ірану та Північної Кореї. Документ планують представити протягом 90 днів після підписання оборонного бюджету.
Так, ви правильно почули, Конгрес Сполучених Штатів зробить запит протягом 90 днів з моменту підписання, а сьогодні був підписаний військовий бюджет. Потрібно надати звіт, що буде, якщо Америка взагалі припинить допомагати Україні. Ось про що думають американські конгресмени, і це багато в чому завдяки абсолютно невмілій дипломатичній політиці Києва. Що робити Україні, ми вчора обговорювали. Україна має заявити, що готова негайно припинити вогонь.
Але за умови, що Росія зробить те саме, що війська НАТО мають увійти в Україну та запобігти продовженню артилерійських дуелей. Зрозуміло, що війська НАТО не зайдуть у Курську область, і Україна готова залишити Курську область за умови, якщо Росія повністю вийде з Харківської області в тих двох місцях, де вона вторглася. І варто говорити про закриття неба, щоб на час переговорів було повністю заблоковане все повітряний простір. Це те, що Зеленський оцінює у 300 мільярдів доларів. Додатково потрібні гарантії фінансових виплат для компенсацій сім'ям та жертвам загиблих. І все. Прості, зрозумілі, логічні вимоги. Яка ймовірність, що це станеться? Нуль. Путін не для того воював, щоб побачити війська НАТО на кордоні чи лінії розмежування. До того ж, жодна країна НАТО, про що вони вже поспішили заявити, включаючи Польщу, не збирається вводити війська до України. Але це був би красивий жест. Саме з таких жестів правильно будується дипломатія. І так Зеленський цього не робить, а результати його дипломатичної гри для України будуть дуже сумними.
В українській владі заявили, що для підготовки виборів в Україні після скасування воєнного стану та внесення змін до законодавства знадобиться щонайменше від 4 до 6 місяців, повідомляє «Українська правда». Лідери парламентських фракцій раніше домовилися, що перші повоєнні вибори відбудуться не раніше, ніж через півроку після завершення воєнного стану.
Це ще одна дурість, яку робить уряд Зеленського. Абсолютно очевидно, як тут говорять, що виникає конфлікт інтересів. Зеленський залишається президентом з простроченими повноваженнями практично без визначеного строку. Ось це визначення 4-6 місяців після закінчення війни. Але що таке закінчення війни? Яке визначення закінчення війни? А якщо це буде заморожений конфлікт, чи є це закінченням війни, чи ні? Заморозили конфлікт, створили якусь піраміду, про яку ми щойно говорили, і гармати не стріляють кілька місяців, це кінець війни чи ні? Відкриваємо кордони, запускаємо вибори, тобто нічого цього не існує. У Зеленського дуже важкі відносини, я маю на увазі стосунки Єрмака, Зеленського та всього Офісу президента з адміністрацією Трампа, не дивно. В Україні Трампа зневажали всі 7 років, він був мішенню для нападів, політично не було жодного блогера, який не називав його путінським посіпакою. До цього часу половина українців глибоко переконана, що Трамп – це союзник Путіна. Водночас виникає подив. Чому ж він повинен вам допомагати, якщо ви вважаєте його союзником Путіна? Але не в цьому суть. Суть у тому, що зараз своє слово повинен сказати Конституційний суд України, який, дивно, ще нічого не сказав з весни цього року, коли термін повноважень Зеленського закінчився.
На моєму каналі було інтерв'ю з експертом з української конституції, який чітко заявив, що під час написання української конституції там навмисно не було частини, яка б зазначала, що президент може продовжувати свої повноваження у випадку воєнного стану. Це не було прописано, тому що так не вважали за потрібне. Те, що робить Зеленський, суперечить і духу, і формі Конституції. Він є незаконним президентом, і Конституційний суд має або підтвердити його президентство, що стане прецедентом, якщо це можливо в Україні, або відмовити йому в президентстві та передати повноваження голові парламенту. Так побудована американська конституція. Відповідно, Зеленський цього не робить, він навіть не планує скасувати свій власний абсурдний указ, який забороняє йому ж самому вести переговори з Путіним. Відповідно, у Путіна є вагомий аргумент. Я не можу підписувати з ним жодні угоди, тому що його підпис є нелегітимним. Відповідно, і документ буде нелегітимним. Для того, щоб це все відбулося, Конституційний суд України має або затвердити Зеленського на певних умовах до визначеного терміну, або ж передати владу іншій особі згідно з цією самою Конституцією.
Кеш Патель, кандидат на посаду голови ФБР, закликав розслідувати використання 100 мільярдів доларів допомоги, наданої Україні, наголосивши на важливості прозорості. Патель додав, що для збереження підтримки світової спільноти Україна повинна продемонструвати готовність до відкритого діалогу та відповідальної комунікації.
Я попросив цей конгрес розслідувати, куди поділися ці гроші. Американський народ заслуговує на цю відповідь, адже це наші гроші, це наші податкові долари.
І є багато дійсно вагомих причин для занепокоєння, бо, знаєте, Україна була відома як місце корупції, місце для відмивання грошей.
Так, це не так, ніби ми надіслали мільярд доларів, ніби це взагалі була б маленька сума, правда? Ми надіслали в 100 разів більше. Одній країні. Я не знаю, як цей конгрес може залишитися безкарним. Коли ти даєш лідеру 100 мільярдів доларів, і він каже: я не скажу вам, куди пішли гроші.
Ви, напевно, впізнали, це Кеш Пател, майбутній через 45 днів директор Федерального бюро розслідувань і дуже близька до Трампа людина. Його думка зрозуміла.
Дональд Трамп став людиною року за версією журналу Time завдяки поверненню до влади після резонансної виборчої кампанії. Щодо війни Росії та України, Трамп заявив виданню, що використовуватиме підтримку України як важіль тиску на Росію для досягнення мирної угоди, наголосивши, що не планує залишати Україну без допомоги. Водночас він виступив проти ударів у глиб російської території, заявивши, цитата: Я категорично не погоджуюся з тим, щоб надсилати ракети на сотні миль углиб Росії. Чому ми це робимо?
Як дивовижно швидко все змінилося. Ще нещодавно Трампа зображали Гітлером з вусиками та фашистським салютом. Про це говорили абсолютно всі блогери. Про це заявляла Камала Гарріс на публічних дебатах. На запитання, чи вважає вона Трампа фашистом, вона відповіла: так, Трамп – це фашист, який знищить демократію в усьому світі. Усе це ми пам'ятаємо, це було не більше ніж 2 місяці тому, і раптом усе це зникло, і тепер Трамп – людина року. Ви забули, як Трамп був маріонеткою Путіна? Усе це було очевидним. Трамп – маріонетка Путіна. Путін напав на Україну. Відповідно, будь-хто, хто навіть не те, щоб підтримує Трампа, а просто голосує за нього, є трампістом, а отже ворогом України, його потрібно ненавидіти. І куди все це поділося? А якщо це правда, і якщо дійсно Трамп маріонетка Путіна, то чому зараз увесь світ сподівається, що Трамп зможе зупинити цю війну?
Президент Дональд Трамп запропонував Європі взяти на себе основну роль у підтримці України, включаючи розміщення європейських миротворчих сил для спостереження за потенційним припиненням вогню. Він також наголосив, що США не направлятимуть своїх військових, але можуть надати підтримку. Тим часом президент України Володимир Зеленський висловив готовність до переговорів із Росією, якщо Україна отримає гарантії майбутнього членства в НАТО.
Це ще одна стаття у Wall Street Journal, яка демонструє абсолютно чітко, наче під збільшувальним склом, нерозуміння Зеленським ситуації, яка склалася. НАТО для Зеленського недосяжне. Воно не було досяжним за Байдена, не було досяжним за Обами. Україна не отримає НАТО і за Трампа, це не та позиція, яку займає Трамп. Чи це справедливо чи ні, я не хочу обговорювати, я просто констатую факт. Відповідно, обираючи завідомо недосяжну позицію, Зеленський програє. Його стратегія має полягати в тому, щоб якомога більше залучити Трампа на свій бік. І це можна зробити лише одним способом, продемонструвавши всьому світу, що саме Зеленський готовий до миру, і викривши карти Путіна. Путін не готовий до миру. У нього є що довойовувати і завойовувати. Зараз Путін переграє Зеленського. Чітко переграє. Як тільки Зеленський скаже, що готовий до перемир'я, Путін знайде причини, чому на новорічне або різдвяне перемир'я він не піде, але Зеленський цього не розуміє. Так само, як він не розуміє, що завдання Трампа перекласти відповідальність на Європу, аби саме Європа здебільшого розв'язувала цей конфлікт. Трамп готовий допомагати, але за умови, що це робитиме Європа. Європа вже заявила, що не збирається вводити миротворчі війська. Тож, як тільки Зеленський говорить про миротворчі війська, Трамп підтримує цю ідею, але Європа не готова. У результаті Зеленський знову ставить Україну в позицію сторони, яка нібито не хоче миру. Він не розуміє цієї гри, його нерозуміння, як і нерозуміння ситуації такими аналітиками, як Портников, виглядає дуже шкідливим для майбутнього України.
Колишній інформатор ФБР Олександр Смирнов уклав угоду про визнання вини з прокуратурою, визнавши себе винним у створенні фальшивих документів та ухиленні від сплати податків на суму понад 2 мільйони доларів. Раніше Смирнова звинувачували у поширенні неправдивих заяв про отримання Байденом та його сином хабаря в 5 мільйонів доларів, що стало підставою для невдалої спроби імпічменту президента. У рамках угоди Смирнову загрожує від 4 до 6 років в'язниці та виплата 675 тисяч доларів реституції.
Як і було обіцяно, я дуже уважно стежу за цією історією. Як і очікувалося, вона завершилася нічим. Давайте розповімо історію для тих, хто не знайомий із нею спочатку. Отже, Конгрес Сполучених Штатів розпочав розслідування корупції в сім'ї Байдена. Комусь невідомому нам інформатору стало відомо, що у Федеральному бюро розслідувань існує документ, підписаний інформатором ФБР. Цим інформатором виявився Олександр Смирнов. У документі йшлося про розмову власника Бурісми, про те, що він давав хабарі сім'ї Байдена. Відповідно, цей факт зацікавив слідчий комітет Конгресу Сполучених Штатів. Лист було додано до справи, хоча це не було єдиним доказом. У справі наводяться, ймовірно, сотні сторінок, які включають фінансові перекази, угоди з китайськими, румунськими, казахськими владними структурами. Усе це дуже схоже на корупцію. Сім'я Байдена створювала десятки так званих матрюшкових корпорацій, одноденок в офшорних зонах. Усе це докладно описано. Крім того, існує заява Смирнова як позаштатного співробітника ФБР. Конгрес не зміг допитати Смирнова, хоча й багаторазово вимагав цього. ФБР так і не дозволило це зробити. І раптом у найкритичніший момент, ще під час виборів Байдена, з'ясовується, що Олександр Смирнов брехав. Хоча його свідчення не були центральними у справі, медіа висвітлили це так, що всі звинувачення проти Байдена втратили силу. Він збрехав, а отже, все, що пов'язано з цим, також вважається недостовірним. Незважаючи на велику кількість інших доказів у розслідуванні Конгресу, медійний галас зруйнував слідство у справі сім'ї Байдена. Зараз Байден-старший помилував Байдена-молодшого. Олександр Смирнов визнав себе винним, уклав угоду зі слідством і отримав до 4 років за несплату податків, які він дійсно не сплачував. Це те, що мали б дати Байдену. Таким чином, справа закрита. Повторно судити його за лжесвідчення неможливо. Він уже відбув близько 3 чвертей року у в'язниці, ймовірно, залишиться там ще близько року. І питання, що це було?
У мене є гіпотеза, але жодних доказів. Гіпотеза базується на тому, що у своїх листах до ФБР Олександр Смирнов використовував слово «біг гай». Він не міг дізнатися його з преси, адже воно з'явилося у ЗМІ лише через 6 місяців після написання звіту. Відповідно, це слово він міг почути тільки від когось. Якщо він вигадав усе це, звідки йому було знати, що Байдена так називають? Про це світ дізнався значно пізніше. Це міг бути витік з ФСБ. Мені здається, що Смирнов був своєрідним запобіжником. Система спалила його, щоб у критичний момент врятувати Байдена. Якби цього не зробили, Байдена могли б продовжувати судити. Мені дуже хочеться вірити, що, незважаючи на такий розвиток подій, розслідування справи про корупцію сім'ї Байдена продовжиться. Проте ця частина історії завершилася нічим, а Смирнов виглядає як агент із подвійним, а можливо і потрійним громадянством, зокрема Ізраїлю. Окрім цього, у документах щодо його слідства, які я ретельно вивчав, згадуються неймовірні речі. Наприклад, його контакти з російським керівництвом, генералітетом, верхівкою ФБР. Усе це теж виглядає брехнею. Загалом історія виглядає дуже дивно і водночас надзвичайно цікавою. Жоден журналіст, як мені здається, не займається її розслідуванням, а вона точно варта подальшого вивчення, хоча на перший погляд здається, що нема на що дивитися.
Президент США Джо Байден помилував 39 осіб, засуджених за ненасильницькі злочини, та скоротив терміни ув'язнення для приблизно 1500 осіб, які перебували під домашнім арештом під час пандемії, що стало найбільшим актом помилування в сучасній історії. Байден заявив, що це крок до усунення несправедливих вироків, особливо за злочини, пов'язані з наркотиками, і надання другого шансу тим, хто продемонстрував виправлення, повідомляє Associated Press.
Повідомляється, що це перше з багатьох запланованих масових помилувань, причому зазначається, що це рекордне помилування за один день 1500 осіб. І, звісно, абсолютно очевидно, для цього не потрібно бути експертом, що на цьому тлі, якщо президент Трамп помилує кілька сотень, тобто менше тисячі осіб, які відбувають терміни за так звані події 6 січня, з урахуванням створеного прецеденту масових помилувань з боку Байдена, це не повинно викликати здивування, хоча, зрозуміло, це буде зустрінуте демократичною пресою в багнети. Чого я не знайшов, це дуже цікавий факт, хто, власне, ці люди, переважно повідомляється про тих, хто відбуває покарання за ненасильницькі злочини, пов'язані з наркотиками, а також за насильницькі злочини, детального списку поки що не опублікували. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о 8 ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.